Так, всім привіт. Зараз розкажу, отака в нас лохина. Так. Вже середина, ну вже 11 жовтня. От така у нас. Можна сказати, вже середина жовтня. От така красуня. Вже таке дуже декоративне листя. Зараз розкажу, як я готую свою лохину до зими. Чим підкислюю, чим піддобрюю і як обрізаю. Значить, перше всього обрізка. Я обрізаю нижні. У мене не дуже великий кущик, такі лохини. Я обрізаю нижні гілочки. Бо вони, от нижня гілочка, вона вже не потрібна, бо вони навіть сьогодні цього року ложилися, і ягоди всі були хворіли від того, що вони були на низу. Отак. Нижні гілочки пообрізати, щоб вони не заважали. Отак. Пообрізав нижні гілочки. Якби були тут ще парости, з цих, то теж можна слабенькі повирізати. Ну, у мене один пустився. Отакий гарний парост. Мені не треба, а ви вже дивіться по своїй цей. Так. Отакі нижні гілочки, щоб вони не заважали лохині. Так. Тепер на зиму я даю підкислювач. Отакий підкислювач ґрунту. Це ще десь 2 роки тому я його купив був. Це сірка, там з якоюсь добавкою. Вона і підкислює, і потім, коли вона сірка розкладається, ці поживні речовини ще під лохину піддобрюють. Отут небагато, трошки сірки. Так, її розподілити, щоб не було в одному місці. Все. Я весною сірку трохи давав, і тому небагато. Так. І друге, що я даю, це суперфосфат осінню. Суперфосфат дасть фосфор, щоб розвивалась коренева система. І на той рік він вже буде доступний за зиму, і буде, щоб рослина гарна це. Ну, я так прям не дивлюся. Це, я думаю, грам 20-30 ще суперфосфату. Бо від тоді, коли вона, ця лохина, відплодоносила, то я її підкормив комплексним добривом. Тому небагато суперфосфату. От такі осінні роботи. Так, зараз якраз саме час садити лохину. Хто ще сумнівається, садити чи не садити, садіть. Дуже корисна і вигідна культура.